Зараз з'являється в продажі свіжопригнаний автомобіль з Німеччини. Це Renault Grand Scenic 2013 року випуску з двигуном 1.6 дизель на 96 кВт в дуже хорошій комплектації, можна сказати, в максимальній. Бачимо, він в чорному кольорі, повністю хромпакет на автомобілю. Є передні парктроніки, задні парктроніки, камера заднього огляду, він тонований, доступ без ключа, електроскладання дзеркал, утримання в полосі, акустика Bose. Так він виглядає. Зараз покажу по салону. Має гарний комбінований салон з вставками шкіри. Підігрів передніх сидінь має, навігацію, двохзонний клімат-контроль, датчики дощу, датчики світла. Гарне таке кермо з перфорацією. Шторки ззаді на вікнах. Кого цікавить даний автомобіль, звертайтеся за вказаним номером телефону під відео. Автомобіль знаходиться в місті Рівному.